Я ебало вам набью, вам ебало будет битое.
Ці кадри без перебільшення шокували весь Харків. Хлопці, яким від сили по 16 років, з нечуваним запалом ковтають горілку і в стані сильного алкогольного сп'яніння, здається, ладні зруйнувати все на своєму шляху. А ось результати їхніх божевільних розваг. Сквер імені Коцюбинського, що у передмісті обласного центру. Видрана бруківка і не вистачає кількох лавок. А ті, що вціліли, розмальовані й поламані. Підлітки відривали їх і кидали у фонтан. У сквері тоді відпочивали зо три десятки людей, і ніхто навіть не спробував зупинити неадекватів.
Так они сломали лавочку и все. Просто прикол.
А как это было? Расскажи.
<laughs> Все, взяли лавочку, кинули в фонтан и все. Никто их не поддерживал, но и никто не запрещал. Все поснимали и все.
У міській раді розповідають, їх просто приголомшила така зухвала поведінка підлітків. Випадків вандалізму в Харкові й без того вистачало, але щоб ось так зухвало трощили, знімали на відео і викладали у соцмережі, шоковані всі.
Збитки підрахували, збитки зараз сягають десь близько 100 тисяч гривень. Звісно, що будемо звертатися до суду, щоб хлопці відшкодували ці збитки місту.
Тим часом відео в соціальних мережах набирає обертів. Люди вже не просто обурені, знаходяться й такі, хто відверто погрожує знайти й покарати малолітніх неадекватів. А тим хоч би що.
Итак, все, кто хочет меня отпиздить, оторвать мне голову, убить меня, обхуесосить, сделать со мной все, что хочет за мое видео, я буду 19 апреля на тусовке в клубе. Начало в 22:00. Вход 50 гривен.
У поліції звітують, відео бачили і вже з'ясували імена цих хлопців. Проте ані вік, ані де вони навчаються, категорично приховують. Мовляв, ця інформація може зашкодити слідчим діям.
Наразі наслідки ми констатуємо у вигляді пошкодження майна, і з цього приводу матеріал зареєстрований в Київському відділі поліції. Скажу, що вони вже досягли віку самостійної відповідальності за тяжкі та особливо тяжкі злочини, і всі об'єктивні обставини їх особи нададуть нам змогу точніше кваліфікувати та вжити заходів щодо притягнення їх або їх батьків до передбаченої відповідальності.
Проте надзвичайним новинам таки вдалося знайти одного зухвальця. На зустрічі з пресою він спочатку погодився, але в останній момент передумав. Згодом вийшов на контакт і, переконавшись, що не буде поліції, таки прийшов. Не сам, у супроводі дорослої жінки. Хлопцеві лише 15 років, він навчається в коледжі на автослюсара. Каже, скандальним відео хотів заманити побільше підписників на свою сторінку в соцмережі, аби потім заробляти на рекламі.
Нині шкодує про свій вчинок і навіть хоче виплатити збитки місту.
Ну, затрудняюсь ответить, потому что я еще не решил с подработкой, с работой, вот, поэтому затрудняюсь. Может, будут родители помогать, может, буду сам. Очень жалею, честно, вы бы только знали. Тут давление такое и со стороны правоохранительных органов, давление с другой стороны молодежи. Вот, ну, жалею очень сильно.
Усі свої відео юний скандаліст видалив із соцмережі, закрив навіть свою сторінку і замість химерних легких грошей тепер доведеться шукати 100 тисяч гривень на компенсацію.